Номер чотири. Давайте вручати подаруночок. Сьогодні дівчатка вперше до нас прийшли. А ми вирішили.
Ми вас вітаємо, нехай радує вас.
Нехай весна починається чудово. І ми вам дякуємо, що ви сьогодні з нами. Добре, рухаємося далі, друзі. У нас номер шістнадцять. Хто у нас під номером шістнадцять? Піднімайте ручку.
Пан Андрей, пан Андрей.
Пан Андрій!
Да.
Давайте поаплодуємо пану Андрію. Що підготували дівчатка для пана Андрія сьогодні?
Так.
О, то, о чем я мечтал, очень мечтал, да, да.
Пити чай. Пан Андрій, ну це вже беремо це вже беремо чайник і на дачу їдемо слухати історії, пити чай.
Это супер, супер, супер. Чай.
Да.
И будем наблюдать.
Обеспечь. За Ірпіньом і за всім іншим. Правильно. Добре, друзі, далі номер тринадцять. Кажуть, що не щасливий, але я вірю, що дуже щасливий. Хто у нас під номером тринадцять сьогодні?
Анатолій.
Анатолій. Анатолій, що нам, дівчатка, вам?
Ви знаєте, це таке співпадіння, що я живу в квартирі номер тринадцять.
Номер тринадцять квартира у вас, ви бачите? Немає в житті співпадінь.
Так, а це вам і до солоденького, і щоб тепленько ручки зігрівали свої.
Дякую вам.
І ми вам дуже дякуємо, що ви сьогодні тут. Бачите, вже і чайок будете пити. Добре, далі у нас номер дванадцять. Хто у нас сьогодні під номером дванадцять?
Мой сосед по, по столу.
Ага, це у нас сусід по столику. Так, друзі. Будулай, да, ви кажете?
Нет, Анатолий.
Анатолій вже, добре, вибачте. І так, друзі, що у нас для Анатолія сьогодні?
Так, це вам, будь ласка, ваш суперприз.
Так. Дякуємо вам, що ви сьогодні з нами.
Нехай зігріває.
Супер. Далі у нас, друзі, номер вісім. Хто у нас сьогодні під номером вісім? Є, друзі, дівчатка. Що у нас для номера вісім? Ось тут у нас.
Ага.
Так, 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 так. Вибирають, вибирають.
Так, це вам теж, щоб служило і радувало вас, будь ласка.
О. Большое спасибо. Вітаємо вас.
Чайник, да?
Їдемо далі. Далі у нас номер одинадцять. Хто у нас під номером одинадцять сьогодні? Так, друзі, давайте підтримуємо оплесками. Ось щось вам таке цікаве дали. Вже. Добре, далі у нас номер два. Хто у нас сьогодні під номером два? Так, дівчатка. Переходимо до наших підопічних дівчаток. Щось вони вам там колдують. Зараз одну секундочку. Підбирають.
Так. Ви в нас така сяюча, така чудова, тому щоб і ви
<laughs> О.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо.
для, як то кажуть, щоб цвіли, як